Опозиційні сили розблокували Верховну Раду. Ще на початку роботи законодавчого органу нового скликання об'єднана опозиція вирішила протистояти голосуванню чужими картками. Про це заявив народний депутат України Олександр Сич на зустрічі з місцевими журналістами. До такого протесту прислухалася провладна фракція. Вимоги опозиціонерів спричинили відповідні зміни до регламенту. Відтепер депутати на пленарних засіданнях зобов'язані засвідчувати свою присутність письмово.
Спікер Верховної Ради на початку кожного засідання оголошує всіх відсутніх, і це теж позитивний момент, він буде дисциплінувати. Зокрема, він буде своєрідною оцінкою і конструктивної діяльності тих чи інших політичних сил у Верховній Раді. Після того при голосуванні кожен депутат повинен особисто голосувати за, проти чи утримався. Факт неголосування перекреслює участь депутата Верховної Ради в цілоденній роботі.
Якщо у парламенті буде зафіксовано факт неособистого голосування, той чи інший закон не вважатиметься ухваленим. На переконання Олександра Сича, такі нововведення сприятимуть якості законодавчої діяльності і розвиткові українського парламентаризму загалом. Також опозиційний депутат вважає, попереднє протистояння в сесійній залі виснажило насамперед парламентську більшість.
Той факт, що все-таки партія регіонів пішла на ці поступки, пішла на те, щоб внести зміни у регламент, поступилася, свідчить про те, що вона проявила свою слабкість. Зрозуміло, що будь-який механізм можна придумати, він завжди буде недосконалий, тому що проти будь-якого механізму може придумати інший механізм. Очевидно, що подальша діяльність Верховної Ради покаже, чи партія регіонів і взагалі прорегіональна більшість буде дотримуватись тих домовленостей, які є і формальні, і неформальні.
Опозиційні фракції у разі потреби обіцяють блокувати парламент знову. Це залежатиме від поведінки більшості щодо ухвалення національно орієнтованих законів і дотримування нею змін до регламенту. Іларіон Іваненко, Сергій Щочкін. Новини на вежі.